Усім привіт! Сьогодні 22 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні, де група компанії RDS сумісно з компанією D-Group Construction капітально ремонтують автомобільну розв'язку на вулиці Полярній разом зі шляхопроводом через залізницю на цій розв'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Полярна. На цьому об'єкті ми з вами не були вже довгенько, і за той час, що минув від попередньої зйомки, маємо тут і хороші новини, і не дуже, але в цілому ситуація обнадійлива. Сьогодні я, на жаль, трохи запізнився на зйомку. По-перше, сьогодні субота, по-друге, весь день лив дощ, і хлопцям вирішили зробити сьогодні скорочений день. Вони майже весь день працювали під дощем, робили те, що можуть робити зараз. Поки що не все вони можуть робити, що планувалося, але от на сьогодні оперативний план був виконаний, тому зараз хлопців на об'єкті немає, вони вже відпочивають, а ми з вами будемо просто дивитися, що змінилося від попередньої моєї зйомки. Я думаю, перше, що ви мали помітити, мої найбільш уважні глядачі, це те, що вже пофарбували оцю підпірну стінку. Тепер вона виглядає дуже красивою, і це вже, наскільки я зрозумів, фініш. Також над нею вже повністю все засипали по укосу чорноземом. Поки що, здається, там нічого не засівали. Ну і оскільки ми бачили, ми пам'ятаємо, яка тут технологія опрацювання укосів, тобто робиться геотекстиль, робиться просторова градка, потім засипається чорноземом, тобто там ніде нічого не ущільнюється, то зараз хлопці потрохи підсипають чорнозем, коли його дощем прибиває, і вже після того, як все більш-менш стабілізується, то будуть засівати насіння. Можливо, це буде в цьому році, можливо, вже на наступний рік. Такої інформації не маю, на жаль. В попередніх оглядах я вам вже показував, розповідав, що хлопці-дорожники групи компанії RDS отут на цьому проїзді, це в нас під'їзд до розвороту під шляхопроводом, вже сфрезерували верхній шар старого асфальтобетону, який тут був, і вклали один новий шар. І тут ще чекаємо на фінішний шар, але це вже буде вкладатися він тоді, коли тут не буде будівельний майданчик, не буде працювати важка техніка. І он ми бачимо границю нового асфальту, далі поки що на розвороті нічого не робили.
Давайте пройдемо вздовж всього укосу. Там, наскільки я вже встиг помітити, його зачорнили аж до кінця. Тобто і там, де влаштовували просторову геоградку, і там, де її не влаштовували. Попереднього разу ми цього не бачили. Тут ще трішечки було чорнозему. Зараз все зможемо оцінити. В попередньому огляді, здається, я вам не встиг показати, як працює нова система освітлення на підходах до шляхопроводу та на самому шляхопроводі. Але коли вже їхав з зйомки, то побачив, що таки все увімкнулося. Ну і потім мені ще і мої глядачі писали, що освітлення працює. Можливо, і сьогодні ще побачимо. Так, ну от ми дійшли до кінця підпірної стінки. Тут закінчується також і маленька підпірна стіночка з ФБС-блоків. Тут ще мають зробити технічний тротуар, але в цілому вже до кінця цього заїзду, чи до початку скоріше, все в чорноземі, все красиво. Ну і поки що я не бачу, щоб щось змінилося. Тут мали зробити якийсь злив з оцих лотків. Я навіть припускав, що оцей отвір для якогось патрубку, але поки нічого не бачимо тут. Ну, це все попереду. Отут бачимо, вже завезли безліч залізобетонної плитки для облицьовування конусів та частково укосів під шляхопроводом. І я так можу зрозуміти, хоча точно не можу за це поручитися, що це вже повна кількість цієї плитки, тому що її тут дуже багато. Також хлопців у містечку вже складовані секції перильного огородження, яке, скоріш за все, будуть ставити отам зверху вздовж тротуару, щоб ніхто з цього крутого укосу не полетів донизу. Ну і отут трішки цих секцій теж лежить. Отак це буде виглядати. Отут і на протилежному укосі, і частково конусі, я вам вже розповідав, що хлопці продовжують підтримувати цілісність, бо все засипано піском, вже сплановано, але поки ще не розпочинали роботу з облицювання, то трішечки вода підмиває, вони постійно це підправляють. Але я так розумію, вже всі плитки на місці, тобто скоро маємо теоретично побачити цю роботу. По цій підпірній стінці в нас нічого не помінялося, тобто вона вже готова до фарбування, і оскільки ми вже побачили, що одну стінку пофарбували, я вже трохи забігаючи наперед, Скажу, що і другу стінку пофарбували, це в нас третя. Тобто, скоріш за все, знов-таки незабаром будуть фарбувати, але ми розуміємо, що фарбувати треба в суху погоду, тому хлопці чекають. І зверху там вже змонтували водостічні лотки. Ну, здається, я вам теж про це казав. Дивимось на прогонову будову тієї половини шляхопроводу, яка вже відремонтована, якою зараз відбувається рух. Поки що ми не бачимо тут колектора системи водовідведення дощового, але знов-таки вже помітив хлопців на складі. Лежить ринотруба, це означає, що незабаром мають монтувати колектор. Проходимо далі під шляхопроводом. Зараз ми перебуваємо під тією половиною, яка ще ремонтується. Бачимо, що стійки третьої опори вже пофарбовані в проміжний шар. Звертаємо увагу на стійки четвертої опори, вони так само пофарбовані. Ну а що стосується залізобетонних конструкцій, то вони підготовлені до фарбування. Але чому їх не фарбували? Тому що це можна буде робити після того, як буде забетонована розподільча плита прогонової будови. Інакше під час бетонування все буде текти донизу, як його не ущільнюй, і це все споплюжить це фарбування. Тепер ми з вами вийшли на протилежний бік насипу. Бачимо, що тут так само, як і перша підпірна стінка, друга підпірна стінка вже повністю пофарбована. Тут в хлопців ще залишається якась арматура, але, чесно кажучи, я в них забувся запитати, що вони тут ще мають бетонувати. Зараз вже, на жаль, нема в кого. Тому будемо чекати, подивимося, що це вийде. Крім фарбування підпірної стінки, ми бачимо, що хлопці вже із цього боку взялися за планування укосу, все почистили, все розрівняли і підготували для того, щоб виконати тут ту саму роботу, що робилася на тому боці. Тобто буде вкладатися геотекстиль, вкладатися та кріпитися просторова геоградка, і все засипатиметься чорноземом. Ну і там далі все так само, як робилося на тому кінці насипу. Ну і для тих моїх глядачів, хто вже підзабув, або для тих, хто взагалі не бачив тих випусків, хочу нагадати, що тут робилося по цьому проїзду. Це в нас виїзд з розворотом. Тобто тут раніше ще, в цьому році, вже не пам'ятаю, чи наприкінці літа, чи на початку осені, дорожники групи компанії RDS проводили більш ґрунтовну роботу, ніж на протилежному проїзді. Тобто тут все знімалося старе, тут робилася нова основа дорожнього одягу і вкладався перший шар асфальтобетону. І буде ще один. І під час виконання цих робіт також робилися нові тротуари, нові паркувальні майданчики, буде нове освітлення, вже повністю для цього все готове, але поки що, як бачимо, досі опор немає. Підіймаємося на під'їзний насип до шляхопроводу з боку Мінського масиву.
Тепер ми з вами піднялися на прогонову будову другої половини шляхопроводу. Тут ми маємо і не дуже приємні новини, але також і багато позитивних змін. Тому давайте спочатку розпочнемо з позитиву. Зараз ми з вами перебуваємо біля першої устійної опори. Ми бачимо, що опора повністю готова. Навіть вже змонтований деформаційний шов від Maurer Україна. І його та частина, що йде до берегової частини шляхопроводу, вже забетонована в шафну стінку. Також готовий зуб для того, щоб на нього складати перехідну плиту. І готове місце для того, щоб цю плиту бетонувати. Також підготовлене місце з подушкою для бетонування лежня. І я вже бачив каркас того лежня, він лежить в хлопців на майданчику, тобто вже незабаром буде тут лежень, а після цього бетонуватимуть перехідну плиту. Тут би я хотів зробити невеличке зауваження. Щойно я вам сказав, що це деформаційний шов від Maurer Україна, тому що тут використані такі профілі, які ззовні дуже схожі на ті, що зазвичай використовуються в маурівських швах. Але коли я опустився нижче і почав роздивлятися його краще, то в мене виникли певні сумніви, оскільки оці петльові випуски арматури виглядають не зовсім так, як на звичайних швах від Maurer Україна. Я знаю, вже стикався з таким, що десь в Україні дуже схожі роблять шви, тому тут я хочу зробити обмовку, що це лише моє припущення було, що це Maurer Україна, і в подальшому я спробую дізнатися, якщо так, то я підтверджу, якщо ні, то я скажу, що це якоїсь іншої компанії. Це для того, щоб ні в кого до мене не було претензій. Туди далі підходами в напрямку вулиці Сім'ї Кульженків я сьогодні не піду. Їхав звідти, подивився, там нічого не змінилося. Хочу нагадати, що в цьому році дорожники групи компанії RDS там повністю переробили основу дорожнього одягу, вклали два шари асфальтобетону. Залишається лише заасфальтувати всі підходи фінішним шаром. Ймовірно, це буде щема, але це вже буде робитися на наступний рік. Також дорожники забрукували всі тротуари наново аж до найближчих підходів до шляхопроводу, які поки що в роботі. А фахівці компанії Group Construction змонтували всі опори освітлення нові, прибрали старі і має освітлення працювати. Про це я вже казав. Тепер дивимось на прогонову будову. Бачимо, що тут вже скрізь змонтована горизонтальна частина консольної опалубки. Ну а далі в нас починається не дуже приємна новина. Я вам вже казав, що для того, щоб робити каркас для бетонування розподільчої плити прогонової будови, тут потрібна спеціальна арматура.
І зараз в Україні виник її дефіцит. На жаль, це пов'язано з енерговідключеннями, тому що цю арматуру треба за спеціальних умов виготовляти. На неї зараз черга створилася. І вже кілька дат називали хлопцям, вони мені переповідали, коли ця арматура мала сюди приїхати. На жаль, поки що її так і не отримали. От чекають знов-таки найближчим часом. Тому я запитав в них вже зараз, чи встигнуть відкрити рух шляхопроводом до цього нового року. Сказали мені, що як мінімум обіцяють, якщо все ж таки от найближчими днями арматура приїде, забетонувати плиту. Вже ймовірно, що, зважаючи на погодні умови, не встигнуть зробити гідроізоляцію, відповідно заасфальтувати прогонову будову, тому будемо чекати на наступний рік. Але все ж таки сподіваємося на краще. Попередній огляд, який в мене вийшов на каналі, був присвячений капітальному ремонту шляхопроводу біля станції метро Осокорки в Києві. І там я вам показував наразі, як хлопці-мостовики в'язали армувальний каркас для розподільчої плити прогонової будови нового шляхопроводу. І вже під тим оглядом в мене запитували в коментарях, як так сталося, що і там, і тут треба було використати спеціальну арматуру, але там хлопці її вже отримали, а тут її ще немає і от поки що невідомо, коли її підвезуть. Тут я не можу, напевно, сказати, можу лише висловлювати свої припущення. По-перше, я не впевнений, що ця арматура виготовляється на одному і тому самому заводі. Тобто, можливо, хлопці її замовляли там з одного заводу, а тут з іншого заводу. Це припущення. І, по-друге, там я хлопців питав, оскільки мені казали, що є в цілому по Україні дефіцит такої арматури, то як вони її отримали? Мені сказали, що вони її замовляли дуже давно, але отримали лише щойно. Ну і от, власне, у зв'язку з тим, що я вам щойно розповів, то ми можемо зрозуміти, що на цьому об'єкті, на жаль, вимушено роботи йдуть не на повну швидкість, якої хлопці чекали, і ми від них чекали. Тобто зараз оце такий найбільш суттєвий шмат роботи, який треба виконати, і поки що його не можуть виконувати. І ми підходимо до наступного деформаційного шва, це в нас п'ята устійна опора, бачимо, що він теж так само стоїть вже і, я думаю, забетонований в шафну стінку устійної опори. Так, опора повністю готова, шов стоїть. Відкрилок, який я вам показував ще в опалубці, його тоді ще навіть повністю не підготували до бетонування, вже забетонований. І головне, що отут ми бачимо під собою нову перехідну плиту, яка ще у тепляку. Це підтвердження того, що роботи тут не зупиняються і оце нещодавно бетонували. Можемо вже спуститися на цю плиту і походити нею.
Ну і чому на початку огляду я вам сказав, що навіть попри ті не дуже приємні новини, які я вам мав сьогодні розповісти, все одно ситуація на об'єкті виглядає обнадійливою. По-перше, це те, що об'єкт не заморожено, тут постійно відбуваються якісь роботи, і ми з вами фіксуємо зміни. По-друге, це те, що ми все ж таки маємо надію на те, що незабаром приїде потрібна арматура, і хлопці швиденько зроблять те, що мають зробити. Тобто зараз вони мають такий чітко окреслений великий шмат роботи, але тут я проблем не бачу це все зробити. Ми знаємо з вами, що коли отака робота є, то вона доволі оперативно виконується. Натомість, зазвичай є багато дрібної роботи, яку потім довго-довго-довго доробляють, коли вже отака основна робота зроблена. Тут же хлопці мають навпаки змогу робити всю цю дрібну роботу, і тому ми бачимо, що до тих пір, поки буде готова оця головна частина споруди, то вже все буде майже завершено навколо, тобто ми дуже швиденько отримуємо повністю закінчений об'єкт. І в цьому я бачу позитив. І от поки я розмірковував, чи все я вам вже по шляхопроводу розповів, бачимо, увімкнули вуличне освітлення. Вся ота сторона працює добре, за виключенням чомусь однієї опори. Але, здається, ну мені погано звідси видно, що там, можливо, і світильників немає. А можливо, то вони так просто чомусь не під'єднані ще. Це опора перша вже на береговій частині під'їздів з іншого боку. По цій стороні ще жоден світильник новий не працює. Я якось не звертав на це уваги, тому що попереднього разу, коли їхав з зйомки, то не бачив, що на цій стороні відбувається. Але, власне, мене це не дуже дивує, тому що я так можу зрозуміти, що просто тут повністю ціла гілка не під'єднана ще до електроживлення. Ну, а там далі бачимо знов-таки по лівій стороні всі світильники аж до кінця підходів у нас працюють. Далі ми з вами йдемо дивитися, чи не змінилося від попереднього огляду щось на підземному переході на вулиці Лебединській. І стосовно цих підходів, тут все так само, як я вам щойно коментував, стосовно протилежних підходів в бік Мінського масиву. Це я нагадую тим, хто підзабув або не бачив попередніх оглядів, що тут дорожники групи компанії RDS переробили повністю подушку, переробили частково систему водовідведення дощового, вклали два шари асфальтобетону. Між першим та другим є армована геотканина і не вистачає тут лише фінішного шару ЩМА, ймовірно, який вже буде вкладатися наступного року.
Якось не прокоментував вам біля шляхопроводу, звернув увагу на те, що отут ми бачили вже з вами забрукований хідник, але збоку від нього були кучугури, тому що на той час ще не опрацьовували ці укоси. Зараз від самого шляхопроводу вже отут все розрівняно, ущільнено зверху, з боків. І ми бачимо, де в нас закінчується підпірна стінка. Тут так само йде невеличка підпірна стіночка з ФБСів, як я вам показував на протилежній стороні насипу. І от до цього місця поки що все зроблено рівненьке, красивеньке, для того, щоб незабаром тут вкладати геотекстиль і монтувати геоградку. Звертаємо увагу на те, що в нас тут скрізь опори освітлення мають по два світильники, і лише ота опора має 4 світильники, по два на кожен бік. Вона стоїть в нас на початку з'їзду в напрямку розвороту під шляхопроводом, і два світильника на інший бік, вони вже освітлюють той розворот. Ну а далі там уздовж проїзду вже є під нові опори освітлення нові фундаменти, тобто там буде власне освітлення. Отут у нас ще мають забрукувати ті місця, де знімалися старі опори освітлення, але, як бачимо, поки що цього не робили, тому навколо них стоять огородження. І взагалі тут немає проходу для пішоходів, тому що в нас немає далі половини мостової споруди. Підходимо до підземного переходу. Бачимо, що ззовні він вже повністю облицьований гранітною плиткою. І навіть вже почали його оббруковувати ззовні. Здається, цього не було. А можливо, я вже погано пам'ятаю. Ну, тут ще немає брукування навколо. Ні, можливо, все ж таки я трохи підзабувся, і це брукування було зроблено раніше, а оце те, що ми бачимо бруківку, яка не на своїх місцях, це її прибирали для того, щоб завершити облицьовувальні роботи. На цьому виході з переходу начебто нічого не помінялося. Всередині, нагадаю, вже мали пофарбувати стелю. Також ми з вами бачили, що тут вже скрізь все облицьовано керамогранітною плиткою. Так, стеля файна, гарна. І схоже, що це вже фінішне фарбування. Тобто все дуже гладенько виглядає. Нагадаю, що раніше цей перехід був дуже страшним, тому що все було обмальовано вандалами. Сподіваюся, що такого більше не буде. Хоча ми вже бачили і протилежні приклади. На жаль, у нас не дуже культурні люди. Виходимо на цей вихід, і тут бачимо, що вже маємо плити гранітні на сходах. Причому вже можна сказати, що майже завершена ця робота.
Виглядає дуже красиво. Я вам тут казав, що дуже товсті плити використані для того, щоб вони не ламалися, як це часто буває в подібних місцях. Так, тут я задоволений прогресом. Тут навіть бачимо на час роботи зроблене таке накриття. Ну, а далі тут буде накриття на металевому каркасі з полікарбонату. Причому я бачу, що хлопці тут не лише вклали плити сходинок, але одразу ущільнили стики між ними силіконовою мастикою. Тобто тут додаткових робіт потім залишається обмаль. Ну що ж, як бачите, я вам на початку огляду сказав, що попри певні негаразди, все одно позитивних новин я вам на цьому об'єкті зможу показати більше, ніж розповісти негативних. І оця новина під кінець огляду мене особисто дуже потішила, тому що ми пам'ятаємо, що цей перехід робиться, так би мовити, за залишковим принципом, а зараз така дуже приємна зміна. Ну і наостанок давайте вже обійдемо вихід з переходу з усіх боків, але я думаю, що тут вже повністю облицювання завершено, так само, як і на іншій стороні. Так, тут вся гранітна плитка на місцях своїх. І отут все готове. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. Нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!